Вітаю! Розв'яжемо номер 19. Умова. Треба знайти градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворились при перетині двох паралельних прямих січної, якщо один із них утричі більший за другий. Давайте роздивимось малюнок. Якщо у нас є дві внутрішні односторонні кути, то в такому випадку є дві паралельні прямі, які теж будуть перетинатися січною. Так це і пропишемо. Є у нас пряма А і є пряма Б. Це буде січною. Отже, у нас є пряма А, пряма Б, вони паралельні, і пряма С січна. Утворився один із кутів. Там так і пропишемо, що пряма А у нас паралельна до прямої Б, пряма С січна. Січна. Треба знайти кути, які утворились, внутрішні односторонні кути. Давайте їх пропишемо. Оцей кут у нас хай буде 1, оцей кут буде внутрішній, буде кут 2. Нам треба знайти міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів. Знайти кут 1 і знайти кут 2. Ми знаємо теорему. Якщо у нас є дві паралельні прямі, а у нас за умовою А паралельна Б, а С січна, утворюються односторонні внутрішні кути. Це кут 1 на малюнку і кут 2. Нам треба їх знайти. Але відомо, що один із них утричі більший за другий. Тупий кут буде утричі більший за перший кут, буде утричі більший за кут 2. Тоді так і треба прописати. Нехай кут 1 буде дорівнювати х градусів, тоді кут Б, навпаки, кут 2 давайте возьмемо за х, кут 2 возьмемо за х, тоді кут 1 буде дорівнювати 3х, утричі більший. Ми знаємо за теоремою о сумі внутрішніх односторонніх кутів, сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Тоді, якщо це буде 3х, а цей куточок буде х, то в такому випадку ми запишемо, що х додати 3х у сумі будуть давати 180 градусів. Отже, х додати 3х – це 4х, 4х дорівнює 180 градусів. Отже, х буде дорівнювати, це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток 180 градусів розділити на 4. І ми отримаємо х буде найменший кут, кут 2, буде дорівнювати 45 градусів. Давайте це пропишемо. 45 градусів – це менший кут або кут 2. Тепер нам треба знайти кут 1, який втричі більший за кут 2. Тоді кут 1 буде дорівнювати 3 помножити на 45, і ми отримаємо 45 помножити на 3, 120 і 15, це буде 135 градусів. Як же знайти іншим способом цей кут 1? Якщо ми знайшли зрівняння кут 2, то ми знаємо, що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, тоді ми кут 1 можемо знайти з цієї рівності. 180 градусів ми знайдемо внутрішній один, кут 2, який дорівнює 45 градусів, а 180 відняти 145 градусів, ми отримаємо теж 135 градусів. Як ви бачите, можна двома способами обчислити, знайти кут 1, який тут втричі більше за кут 2. Що ж, кожна задача повинна закінчуватися з відповіді. Запишіть, будь ласка, відповідь. Тоді це буде кут 45 за умовою і 135 градусів. В такому випадку ще можна перевірити 45 додати 135, це буде 180 градусів. За теоремою, що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Ми розв'язали з вами першу задачу з номера 19. Переходимо до розв'язування другої задачі. Якщо один із кутів, один із них на 25% більший за другий. Отже, якщо у нас менший кут буде дорівнювати, то той буде на 25% більше. Так, давайте пропишемо знову, це у нас пряма А, це пряма Б, це пряма С. Отже, дано пряма А паралельна до прямої Б, пряма С січна. Також нам треба знайти, давайте один із них утричі більший за другий, знову внутрішні односторонні кути. Давайте візьмемо оці внутрішні односторонні кути, оцей куточок і оцей куточок. І відомо, що один з них на 25% більше за другий. Тоді, якщо ми цей кут візьмемо за х, то цей кут буде 1,25 х. Давайте перевіримо, як же. Спочатку згадаємо, що таке 25%. Знайти кут 1 і кут 2. Тому давайте тут пропишемо. Що ж, давайте запишемо, що таке 25%. 25% треба перевести в десятковий дріб. Ми це і робимо. 25% записуємо. Це треба 25% розділити на 100%. 25 ми ділимо на 100 і отримаємо 0,25. Но так як у нас один із кутів більший за другий на 25%, то тоді перший кут у нас х, Тоді другий буде на 0,25 більше х. І це буде 1,25х. Ось звідкіля це взялась величина 1,25х, яку я прописала спочатку. Тепер нам треба записати, нехай перший кут, кут 1 дорівнює х, тоді другий х, тоді другий кут буде дорівнювати 1,25х. Ми знаємо, що внутрішні односторонні кути дорівнюють 180 градусів за теоремою. Тоді складаємо рівняння х додати 1,25х буде дорівнювати 180 градусів. Отже, ми склали рівняння. Тепер х1, х додати 1,25х, це буде 2,25х, все це дорівнює 180 градусів. Тепер треба знайти невідомий множник х, який буде дорівнювати. Нам треба добуток 180 градусів, треба розділити на відомий множник 2,25. Після того, як ми поділимо, ми отримаємо х буде дорівнювати 80. Можете це перевірити, поділивши це в стовпчик. 80 градусів. Отже, кут 1, давайте пропишемо менший кут, буде дорівнювати 80 градусів. Дійсно, він у нас гострий. 80 – це гострий кут. Тепер можна знайти кут 2 двома способами. Перший спосіб – зрівняння. Кут 2 буде дорівнювати 1,25 помножити на 80 градусів, і ми отримаємо з вами 100 градусів. Але якщо ж ви уважно слухали теорему, що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, або ми можемо знайти кут 2 другим способом, так як сума першого і другого кута в сумі дають нам 180 градусів, тоді ми можемо 180 градусів відняти 80 градусів, те, що ми знайшли з перший кут, ось це, і тоді це буде дорівнювати 100 градусів. Як ви бачите, двома способами ми знайшли з вами кут 2, або з теореми сумі суміжних кутів, або із умови задачі, що один із них на 25% більший за другий. Кожна задача закінчується відповіддю, тому нам треба написати відповідь і 80 градусів у відповіді і 100 градусів. Отже, два внутрішні кута, які дорівнюють 80 і 100 градусів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.